Героям слава, слава Збройним силам! Христос народився.
Славімо його. Перш ніж перейти до основної теми, хочу спитати вас, як вам таке дійство з нагоди Різдва, що російським полоненим влаштували таке свято, тому що люди в мережі обурені, українці.
Дуже коротко, що занадто, то не здраво. Я думаю, що переробити їх на наш український лад ми не зможемо, долучати до нашої високої культури, яка є дійсно високою у порівнянні з так званою руською культурою, і не треба, і це не має жодного зиску. Тому є правила і норми міжнародної конвенції, їх треба дотримуватися. Тому не треба забагато, тому треба, і ще раз скажу, виконувати міжнародні зобов'язання нашої держави. Все, на цьому крапка.
Святами можна обійтися, так? А щодо...
Я вам скажу так, що за таких, як вони, у багатьох наших тисяч наших побратимів ніколи вже не буде свята.
Немає свят.
І не буде, і немає сьогодні для тих, хто зараз захищає на нулі наші рубежі.
Це правда. На жаль, така реальність. Але маємо хороші новини з Криму завдяки нашим Збройним силам України щодо знищення десантного корабля РФ. Цю тему ми вже обговорювали з паном Євгеном Диким, але хочемо ще від вас почути подробиць, що могло бути на борту, тому що говорять про шахеди, досить таку велику кількість, близько 2000. Що вам відомо про це? Тому що ми бачили наслідки, там, яке там було полум'я, які вибухи.
Ну, давайте говорити про те, що, скажімо так, робоча версія наявності шахедів, вона є найбільш такою приємною для нас, українців. Ну, для нас на півдні тут взагалі, да, коли ми потерпаємо кожного дня, кожного вечора. І, власне, зараз триває сигнал повітряної тривоги, тому що український південь знову атакують ворожі шахеди. Тут немає різниці, скільки їх летить, 10 або 40, все рівно треба нам збивати, що зараз наші хлопці, до речі, і вже роблять. Так от, це робоча версія, але з іншого боку, враховуючи детонацію, ті масштаби вибухів, полум'я, яке було і яке лунало, ми бачили це все прекрасно. Більше того, я вам скажу, від самого корабля було ще 5 локацій, де виникала пожежа. Безпосередньо 3 локації були в порту і 2 локації вже за межами порту, хоча фактично, хто трошечки знає нашу українську Феодосію, то там все досить поруч і дійсно могли уламки потрапити. Уламки там здоровезні. Ми бачили навіть російські сюжети, де вони кажуть, що це листи з обшивки корабля. На жаль, багато що влучило у землю, хотілося б, щоб інші об'єкти, але тим не менше. Так от, швидше за все, цей корабель, цей великий десантний корабель, використовувався логістикою ворога для того, щоб перевозити відповідні військові вантажі. Про шахеди я сказав. Якщо навіть це було БК, то давайте рахувати, 480 тонн вантажів може такий БДК взяти на борт. Це дуже багато, це багато боєприпасів, які можуть використовуватися, до речі, саме на нашому південному напрямку, на Херсонському, також частково на Запорізькому. Ну і, звичайно, розуміємо, що це те, що сьогодні окупантам дуже необхідно, аби протистояти нашим хлопцям, зокрема, на лівому березі Дніпра. Бо то ті плацдарми на лівому березі величезна кістка у горлі російської армії, і зрозуміло, що вони максимально туди підтягують резерви, максимально туди підтягують боєприпаси, ворожу техніку, і зрозуміло, що в основному все це йде через Крим. Залізницею через міст це дуже лячно, тому що є небезпека, буде влучання, але бачимо, що і морем, я кажу, теж влучання в тому числі відбуваються. Чому я все-таки схиляюся більше до версії боєприпасів, боєкомплекту, тому що, ну, давайте подивимось про шахеди, логістика, як вони можуть бути доставлені. Якщо літаком, то це глибина території Росії. Ну, нехай навіть там десь на ті аеродроми, які є в Краснодарському краї або в Ростовській області. У будь-якому разі все рівно треба їх перевозити. Перевозити цими великими десантними кораблями. Тому я думаю, що швидше за все, все-таки це БК. Але яка різниця? Головне, що знищили. Знищили так, що відновленню не підлягає. Тому це приємна подія, яка війде в історію тієї морської битви, в якій, до речі, я вважаю, що наша держава, Україна, якраз веде наступ. Тобто ми вже не обороняємося, ми наступаємо на ворожі позиції. Подивіться, ці позиції у росіян сьогодні знаходяться в Новоросійську.
Тобто можна лише підкреслювати те, наскільки цей корабель був важливим для Росії, так?
Звичайно, дивіться, ми говоримо про те, що це БДК. До речі, ці великі десантні кораблі, вони мали брати участь у великій військово-морській десантній операції на початку великого вторгнення, і фактично усі ці одиниці бойові ми бачили на траверзі Одеського порту, тому що вони вже готувалися буквально 24 числа висадити десант. Я навіть подивився хроніку тих днів. 24 числа вони сповіщають про те, що перекрито Чорне море, перекрито Азовське море, і буквально за кілька годин вони почнуть наступ на Одесу. Не склалося і не могло скластися, Одеса відбилася, і слава Богу, і слава Збройним силам України. Так от, порівнюючи з бойовим складом Чорноморського флоту, я думаю, що така втрата, вона рівноцінна втраті десь корвету, а, мабуть, навіть і фрегату Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому, ще раз кажу, це дуже значуща подія.
А чи можна чекати ще на такі сюрпризи приємні для окупантів від Збройних сил?
Ну, в цьому немає жодних сумнівів. Давайте не забувати про нашу флотилію морських дронів, які вороги дуже їх бояться. І я думаю, що сюрпризи нас очікують. Не беруся робити прогнози, коли це відбудеться, звичайно, тому що судний день для ворога, він має бути кожний день на території нашої держави, яка сьогодні під нашим контролем або є тимчасово окупованою.
Пане Сергію, а чи варто очікувати, наприклад, на помсту від росіян, та? Тому що ми розуміємо, наскільки це був дорогий для них корабель, наскільки важливий, наприклад, помсту на масовані удари ракетами чи шахедами. Звісно, вони б'ють по українських містах, інфраструктурі щодня, але отакої от масованої атаки, як це було минулого року, на щастя, не маємо. Але чим тихіше, тим, знаєте, і страшніше стає.
Ну, у нас не тихо на півдні, у нас досить таки гучно, тому нам про тишу ми лише мріємо.
Так.
Що стосується вашого питання, я б, ви знаєте, радив усім нам, українцям, тим, хто ще може ставити такі запитання, от будуть мститися, тому давайте нічого не робити. Це російський наратив для того, що нічого не робіть, живіть так, як живете, а ще краще здавайтеся, тому що буде величезна помста, будемо вбивати. Війна триває, війна з кривавими жертвами, з пораненнями, з захопленнями наших територій, а зараз звільненнями цих територій, що може комусь здатися повільно, але воно все-таки відбувається. Порівняйте рік минулий і рік сьогоднішній, на яких позиціях хто де знаходиться. Тому мусимо говорити про те, що бити треба більше, більше і ще раз кажу більше. І не цуратися того, що треба бити по російській території, по об'єктах енергетичної інфраструктури, військової інфраструктури. Там є підпільний рух, там є партизанський рух. Чому б нам його не використовувати? Війна дійсно має повернутися туди, звідки вона прийшла.
А ви також ще згадали про навіть не оборону, а наступ наш в морі, так, на перевагу. От міністр Британії заявив, що ураження цього корабля якраз заперечує тезу про те, що Україна у глухому куті. Я так розумію, що ви погоджуєтесь з цією тезою?
А чому ви не допускаєте, що це очільник оборонного відомства Великобританії погоджується з нами, і, зокрема, з моїми тезами в тому числі? Звичайно, це легенький такий жарт, хоча жарту тут менше, тут більше про серйозне.
І він з вами.
Тут не то, що погоджуватися, я тому і сказав, що у нас наступальні дії у Чорному морі, і знову-таки, це не для того, аби зараз нас захопила з вами ейфорія. Ми потішилися сьогодні вночі тим, що було знищено цей Новочеркаськ, і треба йти далі. Треба виправляти свої помилки, які є у нас в тому числі і в цих операціях. Не мені радити верховним командувачем нашим. Вони знають, що роблять, і я їм повністю довіряю. А подивіться, навіть повітря, дуже коротко. У повітрі у нас є контрнаступ, тому що відбиваємося від наступальних дій росіян, знищуються ворожі літаки. І, до речі, той Су-30, який довго ми чекали там підтвердження, майже півдня біля Одеси, він знищений, він був підбитий, і Одеса повела в такому рахунку 8-0 уже в такому повітряному матчі з ворогом від початку великого вторгнення, від чого ми теж дуже тішимося. Ну і, власне, ті Су-34, вони знищені, менше стали бомбити лівий берег, менше авіабомб падає на правий берег, хоча там достатньо ворожої артилерії, і Херсон дуже потерпає. Витримки херсонцям, так уже паралельно скажу, і мужності ми з ними завжди. Так от, в повітрі контрнаступ, на морі наступ. Я думаю, що певні дії відбуватимуться і на суходолі. Війна не стоїть на місці, але якщо є якісь помилки, їх треба виправляти.
А літаки, ви згадали про літаки, які збивають повітряні сили. Це робота «Петріот» також, на вашу думку?
Я вам скажу так, що вся зброя, яка є в арсеналі Збройних сил України, сил оборони нашої держави, вона є патріотичною.
Зрозуміло, дякую. Пане Сергію, а розкажіть ще, яка ситуація на південному напрямку зараз, у яких позиціях Збройні сили України, як взагалі там настрій, чи було хоч трішки святкового якогось настрою різдвяного?
Ну, щодо нашого підрозділу, то куті не скуштував, на жаль, це, ну, так сталося, але робимо багато для того, щоб ворога знищувати, і це найголовніше, кутя буде потім. Що стосується лівого берега, надзвичайно складна ситуація, але там плацдарми наші хлопці утримують, це морпіхи, тероборона, служба безпеки, ССО, ГУР, тобто всі структури, які входять до складу сил оборони. Надзвичайно складно, але б'ють ворога хлопці, б'ють дуже багато ворожої техніки. Ворог нарощує там обсяги свого наступального такого характеру, але не видно сьогодні, що вони готуються наступати на правий берег. Це зрозуміло, тому що форсування Дніпра – це дуже складно. Ну і найголовніше – це лівий берег. Дає ворогові там, як кажуть, дуже добре по дупі б'є. Тому свої завдання виконують хлопці в надзвичайно важких умовах, є, на жаль, втрати, є поранені, важкі поранені, сподіваюся, що найшвидше стануть до строю. Ну і наступальні дії на Запорізькому напрямку ворог теж намагається вести. Работинський плацдарм відомий, відбити позиції такі, як у них були, але поки що не вдається, сподіваюся, і не вдасться. Ну а настрій? Настрій бити ворога – це найголовніше.
Це правда, і обов'язково будемо цим і займатися, і в тилу також.